Доброго всім вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті от такий от пакуночок-подаруночок. Е, всередині має бути один інвертор цілий, один і плата до нього е, китайська ремонтна. Е, історія така: у клієнта з Аліекспресу був замовлений інвертор, він щось там вибухнув, згоріло. Е, замовили плату з Китая, поставили, а воно все одно не працює. Ну, якось так. Так, запаковано як для космічної станції. Е, плата інверторна. Ух, яка гарненька. Так. О, і сам інвертор. Dextron Power. А, тут якийсь гарантійне. Ну, коротше, то, то мене не цікавить. Плата виглядає ось так. Чистенька, новенька, не паяна. Ну, типу повемеровська. Е, цю штуку я не буду здирати, не знаю. Ну, можливо, людині вона потрібна. Ну, нічого, пошкоджень немає. А, ось є пошкодження. Що ж я говорю? Ось є пошкодження, вигорів блок живлення е, додатковий, той, що живить драйверки. Угу, цікаво. Відповідно, це плата стара, а новенька в інверторі стоїть. Так, візуально, візуально плата окей, новенька, все гарненько, все подобається, але от мені не подобається от той от резистор. Якщо придивитися, у нього в центрі відбулося якесь пошкодження. Відповідно, якщо той резистор пошкоджений, у нас не відбувається попередній заряд електролітів високовольтних. І якщо він не відбувається, у нас б'є дев'ята помилочка. Тому відразу зараз поремонтуємо. Е, ну, стандартно там, в принципі, що резистор, транзистор, мікросхема, обв'язка. Вибачаюсь, впав кусок, кусок залізяки. І, і ес ем дешні резистор. Ну, обв'язка, да. Приступаю. Так, ось такі от показнички на транзисторі п'ятдесят чотири. Так, визначив я, що несправна. Несправна сама мікросхемка показує тридцять чотири Ома. На транзисторі вже показує п'ятдесят шість. Відповідно, несправна мікросхема. Я випаяв резистор, е, шунт. Ну і транзюк став показувати дев'ятсот двадцять один Ом. Це опір того резистора, що впаяний між ножками.
Хоча ні, зараз випає транзистор дев'ятсот двадцять один, а там кіло, кіло двісті. То, мабуть, транзюк теж трошки піджарився. Так, ну що ж, я все відновив. Єдине, що я модернізую, <laughs> ну так би мовити сказати, так би сказати, то замінюю позистор десятиомний на триста ом резистор. Ну, тут зараз два по сто шістдесят, а так загалом я триста ом туди ставлю. Да, звичайно, ми втрачаємо час на те, коли вмикається інвертор, але навантаження на цей транзистор, на дежурку, на все набагато менше. І воно розподілено в часі. Спроба запуску. Клацнуло. Дев'ята помилочка. Так, дев'ята помилка, тому що я встановив резистори на триста двадцять ом. А тут, мабуть, така прошивка, що типу воно фіксує час вмикання. А по факту напруга піднімається до двохсот сімдесяти і воно відбиває дев'яту помилку. Типу, не пішов заряд електролітів. <clears throat> Ну що ж, спробую поставити туди сто омника якогось потужного. Хай буде вже так. Так, спроба номер два. Відщолкнув. Дев'ята помилка все одно. Коротше, б'є воно помилочку, коли набирається напруга близько двісті сімдесят — двісті вісімдесят вольт. Тобто ну, не встигає навіть нагнати. Я думаю, що це не програмно, тому що зараз період вибивання помилки більший, швидший. Відповідно, або неправильно інтерпретується сигнал з блока плавного заряду, або плата має дефект. Ну, материнська плата сама. Так, перевірив силову частину, транзистори цілі, ці цілі, ці цілі, все новеньке, все чистеньке. Е, кругом все окей. Чомусь відбиває дев'яту помилку. Набирає до трьохсот вольт і потім відбиває дев'яту помилку. Я вже встановив там е, на місце цей термістор чорний. Е, ситуацію це не змінило. Цікаво. Так, які можуть бути причини дев'ятої помилки? Перша причина. У нас не запускається бус-шина. Бус-шина може не запускатись по декільком причинам.
Наприклад, не піднімається напруга до того і межі, яка нам потрібна. Раз. Друге, не пускаються силові транзистори високовольтні. Два. А низьковольтні, ну, в принципі, низьковольтні можуть <clears throat> бути в короткому, можуть навіть не запускатись, але їх бус-шину накачує цей блок живлення, і попередньо вона запуститися має. Спочатку запустилась, потім, якщо низьковольтні наші транзюки не працюють, воно вивалюється в помилку. Ну, помилка, типу низька напруга. Просаджується вихідна напруга і все. А тут у нас не запускається генерація. Напругу накачує до трьохсот вольт, потім, по ідеї, мало б підхватити, почати робити генерацію на вихід і одночасно кидати ці транзюки. Можливо, справа у цьому роз'ємчику, він підключений до, до тієї частини, де згоріли трансформатори. З цього роз'ємчика живиться оптодрайвер ем пе пе тешки. Можливо, він коротить і не дає е, драйверам на силових транзисторах запуститись. Зараз знімаю цю платку, кидаю все верх ногами і міряю, чи є напруги на драйверах. Так, придивився я до платки. Як бачимо, кути збиті, тут є тріщина. І тут теж кут вдарений. Цей кут нормально. Цей, можливо, під питанням, трошечки щось видно. Коротше, я так зрозумів, що його лупануло. І тут може десь шевелитися і щось відходити, підходити. Як варіант. Коротше, дивіться, який прикол. Кинув плату, намагаюсь запустити її. Засвічується. І б'є другу помилочку. Вентилятори на розгон, зрозуміло. Витягую термодатчик, дорожки я прозвонив, вони дзвоняться. Витягую термодатчик. Ну, типу, він там ігнорується, чи помилка може бути по ньому. Все, вже другої помилки немає. Але так само вентилятор розганяється, якби. Ну, коротше, щось тут хитре. Коротше, що я придумав? Я зараз випаяю із вжареної, вдареної плати справні трансформатори, перепаяю там, де несправні, відновлю там діодики, заміню силові транзистори, я перевірив в ньому всі цілі, і по первічки, по вторічки.
І спробую запустити на цій платі інвертора. Так, замінив трансформатори, трошки відмив платку. Один з трансформаторів несправний повністю, а другий показує п'ятсот мікрогенрі по входу. Ну, я думаю, що він, мабуть, справний. Е, діодики замінив. Ну, спробую запустити. Так, спроба запуску. Окуляри я надів уже. Запускаємо. Табло засвітилось. Генерація пішла. Да. От так от буває. Так, наступний етап. Хочу підтягнути е, транзистори. <clears throat> До речі, там хтось в коментарях колись писав, що якщо підтягнути транзистори, то їх при нагріві порозриває на шмаття. То треба підтягнути посильніше, аби шмаття було більше. Ну і ще потрібно буде вентилятори зробити щось, щоб вони працювали на холостих постійно. Ну, попробую припаяти резистори. Тут схемка нестандартна. Е, додатковий є транзистор на плюс живлення з дросельком. Але я попробував, то в принципі напряму резистори допомагають на мінус. Так, зібрав, воно запустилося. Тепер подивимось, як працює на холостому. От скинуло оберти. І два вентилятора собі потихесенько торохтять. Ну, я навіть з такої от відстані відчуваю, що мені дмухає в лице прохолодою. Ось такі от мінімальні оберти. На фоні чути холодильник в мене за спиною. В холосту працює, зараз спробую з нагрузками, як воно буде, на зарядку і на розрядку. І сонце. Так, запустив, підключив акумулятор, дуючка, нейтраль перша, друга. Дивимось споживання і чи воно щось витримує. п'ятнадцять відсотків, вісімсот п'ятдесят. Ну, коротше, зараз до кіловата, як зазвичай, нажене. Так, нагрузка кіловат, кіло десять, дуйчик, акумулятор.
Так, щось мені не подобається, не вмикаються вентилятори на обдув. М-м, як же ж вирішити питання? Підігріти термодатчик? Зараз спробую. Так, спробуємо підігріти сто градусів. Фен. Якщо до ста градусів, від ста градусів не запрацюють вентилятори. О, запрацював. Ну, в принципі, так, да, да, є, працює, е, добре, з цим зрозуміло. От. Ну, в принципі, вентилятор не сильно нагрівся, тому що якби охолодження постійно є якесь мінімальне при кіловатові. Ну, думаю, що норм. До речі, якщо від руки не вимикається, значить температура спрацювання тридцять п'ять градусів або й нижче. Ну, мінімальна, коли вимикається вентилятор. Ну, що, вимкнувся. Ну, по відчуттям десь тридцять п'ять, мабуть. Або тридцять чотири. Ну, коротше, все нормально. Алгоритми YouTube працюють так, як надо. Так, спробуємо зарядочку. О, пішла зарядка. Подивимося хоча б ампераж. тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ага, він потихеньку набирає. Ну, це добре. І обдув начебто не вимикає. двадцять сім ампер набрав і зупинився. Зарядка від мережі двадцять сім ампер. Ну там тридцять виставлено, двадцять сім заряджає. Так, останнє вирішив перевірити, чи сонечко заряджає. Ну, тут скачуть показники, зрозуміло, що блок живлення не фіксовано. Тут. Дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки.